Про ситуацію на півдні країни дізнаємося у начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, цитували аналітики Інституту вивчення війни щодо лівобережжя Херсонщини. Чи можете прокоментувати ситуацію там станом на цю годину?
Слава Україні! Вітаю вас! Ми вже зазначали, що бойові успіхи тоді мають право на проголошення, коли це приймає рішення військове командування, коли воно вважає, що операція завершена або реалізована в тому масштабі або обсязі, який і був запланований.
Героям слава!
Наразі, на жаль, ми потерпаємо від того, що створюється штучний ажіотаж інформаційний і не хочуть нас почути і дослухатись того, що за інформаційною тишею стоїть збереження життя людей. Ще раз закликаємо всіх задовольнитися тією інформацією, яка наразі є в відкритому доступі, і дочекатися того моменту, коли її проголошення не буде таким болючим для війська.
Так, ми однозначно лише за те, щоб оприлюднювати інформацію, яку можна оприлюднити, зважаючи на е, перебіг подій на фронті. Е, вранці в марафоні ви заявили про е, те, що Росія накопичила у Криму вісімсот ракет, готуючись до атак на енергетичну інфраструктуру е, України. Е, я хочу поставити своє питання таким чином, е, наскільки досяжними є місця дислокації цих ракет для Збройних сил України?
Ну, хочу внести деяку ясність. Дійсно, ми говорили про накопичення Росією ракет. Це не означає, що всі вони, вони зосереджені в Криму. Це загальний потенціал, який оцінює е, Головне управління розвідки як е, накопичення понад вісімсот ракет різного виду, готових до застосування, очевидно, під час майбутніх атак, під час е, от, опалювального сезону. І це говорить про те, що ворог дійсно довготривалий час не застосовував ракети повітряного базування певних модифікацій, зокрема Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Також довготривалий час ми спостерігаємо паузу в використанні калібрів, але бачимо, що час від часу ворог застосовує, до прикладу, надзвукові «Онікси» по південному регіону. Для Одещини це вже фірмовий знак такий. І ми говоримо про те, що ми знаємо про те, що накопичення відбувається, де саме відповідно збираємо тож інформацію. Очевидним є те, що накопичення калібрів відбувається там, де їх можна завантажити на ракетоносії.
Ракети повітряного базування зосереджені можуть бути там, де вони можуть споряджатися на повітряні ракетоносії, і е, наявність таких баз, скажімо так, в тому самому Криму для нас теж не є секретом.
Е, зрозуміло. Е, ситуація на морі, якою вона є станом на сьогодні?
Ситуація на морі довготривалий вже час залишається досить стабільною, і стабільна вона через нестабільну погоду, оскільки штормове море не дає можливості ворогу розгорнути корабельне угруповання. Крім того, їх внутрішні передислокації, які вони застосовують зараз відносно переміщення корабельно-катерного складу з Кримського півострову на історично російські береги ближче до Новоросійська і інших портів, це сприяє тому, що в Чорному морі фактично довготривалий час чергує лише один корабель, який патрулює і викриває надводну обстановку, і також один символічно в Азовському. Ракетоносії і великі десантні кораблі знаходяться в пунктах базування, саме в російських пунктах базування, і не можуть виходити на бойове чергування або через погоду, або через неприйняття відповідних рішень.
Пані Наталю, ми кількома годинами раніше спілкувалися в ефірі нашого марафону з Юрієм Соболевським, заступником голови Херсонської обласної військової адміністрації. Говорили про евакуацію людей з правобережжя, з деокупованої території Херсонщини. Він зазначив, що вони використовують моменти між обстрілами і взагалі е, е, говорив про певне зниження інтенсивності обстрілів. Як ви вважаєте, це тенденція чи тимчасове явище?
Це тако, таке паузове явище, оскільки погода знов-таки внесла свої корективи, досить суттєві. Припинились поки що бомбардування, знов-таки, очевидно, через погодні умови, хоча не виключен і той компонент, що ворогу просто не вистачає зараз на даному етапі можливості підтягнути ті ресурси, які їм потрібні. Нагадаю, що ті самі керовані авіабомби – це модифіковані снаряди, які ворог перетворює в ті, що можуть планувати деякий кілометраж е, самостійно, для того, щоб не наражати літаки на ураження. Тобто е, літаками вони так близько не наважуються підлітати. Отже, за відсутності керованих авіабомб поки що вони і не використовують авіацію, очевидно.
Ну і будемо сподіватися, що Збройні сили е, України завадять їм відновити попередню інтенсивність. Дякую вам за інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, про ситуацію на півдні.